Нарешті я зробив <clears throat> Акума 3S3P під сварку. Від мавіків. High voltage. High voltage. Voltage. Якось так. Беремо стрічку 0,2. Акум начистив. Гімняний такий.
Ох и погода, ёпта.
Ставимо на 50.
Настюха!
На 50. Варимо. Ух. Ого. Це дуже. Ладно. А що якщо у два шари підварити? Зробимо ще один. Оп. Одна точка відірвалась. Беремо тепер другий шар. Другий шар зверху варимо. Чикс. І ще чикс. Що, перевіримо. 50, мабуть, мало. Замало. Руками не відривається. Але темні точки, точки темні. Ого! Дюрки. А перший слой шар. Теж дюрки. То піде.